Друзі, всім привіт! Вас вітає Мілана. Я зараз в Одесі і, гуляючи в парку Ланжерон, я зустріла свою кумирку Ольгу Авер'янову. У неї є ютуб канал, де вона навчає в'язати іграшки та одяг для іграшок. І вона настільки добра, що подарувала мені ось такі подаруночки. Я тут вже все розпакувала, бо не втрималась. І давайте вам покажу, що вона мені тут подарувала. Подивіться, тут все є. Тут сердечки є, пуговички, тут є бедрики, ось такі мали, маленькі, квадратики, тут є пуговичка зайчик, тут ну все є. Мені, мені дуже подобається, і я дуже вдячна Ользі за такі подаруночки, що будуть радувати дітей та навіть дорослих. Так, далі у нас тут резиночки. Ось такі резиночки, бантики є. Ось такі ведмедики. І ось такий зайчик. Ось такі тут є із фетру єдиноріжки є, сердечки є, маленькі є сердечки, зірочки. Ну, тут все є. Мені дуже подобається. І тут дуже багато очей. Ви тільки подивіться, скільки їх тут. І шість міліметрів, і десять, і вісім, і носики рожеві і чорні. У мене буде дуже багато іграшок. І я буду їх в'язати для вас. І ось є такі розочки. Ось такі є. І ось такі стрази.
І тільки подивіться на цю пряжу. Тут є і персикова, і зелена, і рожева, і коричнева, і фіолетова, і ось такий фіолетовий, і бірюзовий, і червоний, і навіть ось така синя, голуба така з крапочками рожевими. Мені... А, да, і, і подивіться на цю медузу. Я неї зв'язала з різної, різнокольорової пряжі. Тому початок вже є. Я дуже вдячна Ользі за ці всі подарунки. І, і тільки подивіться на ці подарунки, які вона мені ще подарувала. Ось такі брелочки. Це восьминіг авокадо і ось такий рожевий дельфін. Ще ось таке намисто з сердечком. Ось таке колечко і ось такий браслетик. Тому дякую, Ольга, за всі твої подарунки. І пока-пока! Ой, забула вам сказати. А якщо хочете навчитися в'язати ось такі іграшки або брелочки, то обов'язково підписуйтесь на Ольгу Авер'янову в'язання іграшок та не тільки.